Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. І сьогодні готуємо картопляні лениві вареники. Але інакше їх можна назвати галушки, це така українська страва, або це кнедлі, їх готують в Чехії та Польщі, або італійські ньоккі. Це одне те саме і дуже схожі рецепти. Мені знадобиться десь 600-700 грамів картоплі, 2 яйця я буду додавати, трошки сметани, десь 2-3 столові ложки, зелень, кріп та петрушка тут у мене, з дачі, <laughs> борошно, скільки візьме тісто, сіль та чорний молотий перець. Я картоплю зварила в шкірці, вона вже охолола, але можна зварити і почистити її, і зварити звичайним чином, потім подрібнити. Мені теж її треба подрібнити, я її почищу та буду на терці терти, на великій терці. Але можна і подрібнити будь-яким іншим чином, як вам зручно. Але я буду на терці це робити. Спочатку чищу. Додаю до картоплі яйця і всі інгредієнти, що я підготувала. Сметана, сіль за смаком, зелень теж за смаком, десь столова ложка, трошки перцю, чорний молотий, свіжий. Перемішуємо і додаємо борошно. Додаю спочатку одну склянку і буду дивитися, щоб було таке тісто, з якого можна сформувати вже такі кнедлики або ньоккі. Або всі ми знаємо лениві вареники з сиру. Ось нам майже таке тісто і потрібно. Бачу, що борошна вже достатньо, я додала ще десь пів склянки. Ну, може більше, може ще. Ну, це вже я бачу, що вже можна якби далі продовжити руками це тісто робити. Ось так, воно вже дуже добре збирається. Чудово. Тісто готове. І зараз мені треба сформувати з нього вареники. Відрізаю шматочок і роблю ось так Є різні способи готувати або формувати, але це такий найпростіший. То ось так. І потім нарізаємо шматочками. Ось такими невеличкими. Можна їх ось так зробити кожен. Я викладаю на іншу дощечку. Ось так. Нарізаю всі, чудово. Тісто чудове, бачите, воно ось так, це трошки більшеньке. Ось такі в мене будуть вареники <laughs> або галушки. Галушки готові. Зараз беремо велику каструлю і доводимо воду до кипіння. Будемо варити, як звичайні вареники. Ми зробили тільки половину справи, нам ще галушки треба чимось заправити. Їх можна заправляти вершковим маслом або сметаною, але ми сьогодні зробимо зажарку. У мене є цибуля та ось такі курячі гомілки. Але можна цибулю посмажити або на олії, або ж на салі. Кому як подобається. Поставила сковорідку на плиту, додаю трошки олії, десь 3 столові ложки, і нарізаю цибулю такими маленькими шматочками. Але це можна зробити і на свій смак, так як ви забажаєте. Можна підсмажити просто цибулю, але я ще беру курячі гомілки, які попередньо в мене були приготовлені, і нарізаю теж ось таким чином. Можна додати, зробити таку якби заправку, як соус болоньєзе з фаршем, теж буде дуже добре. Тобто заправити можна, як вам подобається. Не обов'язково курку, можна взяти будь-яке інше м'ясо. Ну, в мене так вийшло, що в мене сьогодні курка. Ось я її так нарізаю. І зараз будемо обсмажувати це на сковорідці. Масло вже підкипає. М'ясо в мене вже, ну, з усіма спеціями, тому я можу навіть солі не додавати. Так, все сюди. І трошки обсмажуємо або підігріваємо. Так.
Обсмажуємо. По бажанню додаємо всі спеції, можна додати томат або сметану теж до цієї заправки. Заправка смажиться, вода закипіла, додаю трошки солі і перекладаю сюди вже вареники мої. Ось так. Треба швидко це робити. Ось так. У мене є шумовка. О. Все-все викладаю. Заправка готова. Галушки теж зварились. Ось вони всі на поверхні. Їх вже можна діставати та заправляти. Так, беремо тарілку. Ось так. Дуже швидко вони зварилися. Ось. А зверху додаю ось таку заправку. У мене ще залишились галушки, я іншу порцію зроблю з вершковим маслом. Ось в мене в тарілці вершкове масло, я сюди додаю. Може, хтось не любить цибулю <laughs> смажену. Тому ось так. Ось такі смачні галушки в мене вийшли. Дуже смачна та проста страва. Всім смачного!